А потім вже на десерт ми е, покуштуємо тортик. Е, і взагалі-то, якщо є така можливість, е, було б непогано збалансувати нашу тарілку, щоб на неї було достатньо і білку, і повільних вуглеводів. І...
То може ми е, тортик будемо е, відкладати на ті часи, коли ми будемо чекати на е, повільний і добрий розвиток подій? А може е, м'ясо – це важка їжа? Може нам якось полегше? Це я запитання е, складаю з, з умови того, що от ви м'ясо з'їли би, Олександра Павлівна? А може що?
Ну, я взагалі-то не їм м'ясо, <laughs> і це вам дуже добре відомо, що я взагалі-то вегетаріанка. Я не їм м'ясо, але е, я їм яйця і е, молочні продукти. І якщо розмовляти про білок, то, мабуть, яйця можна у нашій з вами ситуації поставити на перше місце, тому що це найбільш повноцінний по своєму е, амінокислотному е, змісту продукт, і він е, дуже легко засвоюється. Тобто, е, якщо говорити про якийсь такий е, перекус швидким білком, то це взагалі-то яйця. Вони легко готуються, їх можна додати до будь-якої страви. І, е, повторюсь, це дуже добрий такий потужний, е, потужне джерело е, усіх необхідних амінокислот.
Добре, тоді я скажу так, що повинно, давайте три, три продукти, які повинні бути у холодильнику. От три. Що повинно обов'язково там, коли відчиняєш, бути?
Ну, давайте е, туди помістимо одразу яйця
Так.
е, і е, обов'язково якусь кашу. І е, як ви гадаєте, яку кашу <laughs> ми туди помістимо в першу чергу? Яка у нас найкорисніша крупа?
Яка, яка, яка? Мабуть, мабуть, вівсяна?
Ну, е, вівсяна це теж непогана крупа, але, мабуть, на перше місце я поставила би гречку.
Ага.
Гречка – це така королева круп, і в неї дуже багато і мікроелементів, і вітамінів, і клейковини, яка уповільнює всмоктування глюкози, яка утримує глюкозу на певному рівні у крові, тобто тримає нашу енергійність і тримає нашу е, ситість на певному рівні і дає нам можливість протриматись від сніданку до обіду, від обіду до вечері ситими.
А третя речовина?
А, ну, взагалі-то, якщо е, казати про е, баланс речовин та е, Б Ж У, то це повинен бути якийсь жир. А, ну, давайте візьмемо якусь нерафіновану олію, чи вершкове масло, а, чи взагалі-то горішки. І ось на грецькі горішки я б хотіла заакцентувати, тому що вони розповсюджені, вони відносно дешеві, вони дуже-дуже корисні і для мозку, і для функціонування нервової системи, і для травлення. Тобто це взагалі такий дуже корисний продукт, і десь три-п'ять горішків на день – це ось повноцінне джерело добових потреб у мікроелементах.
Добре, тобто, тобто підсуму, е, підсумок робимо, що це яйця, гречка і давайте я все ж таки е, буду склонятися до, е,
До олії.
до олії, мабуть, до не, ну, нехай це буде е, поживним е, тваринним білком і тваринним жиром. Е, і тому, тому ми скажемо, що там у нас, яке смачне вершкове масло.
Вершкове масло, так?
Так, так. Тому загалом ми ж теж даємо рекомендації, що для того, щоб утворювалися в достатньої кількості чоловічі та жіночі гормони, нам потрібен а, е, потрібний а, ресурс, а, поживний ресурс тваринного жиру, масло.
Угу.
Так.